Друзі, всім привіт! З вами Ярік_TIME. Сьогодні відео по стендофу відкриття стікер-паків із Reforged колекції. Зараз ми їх всі проклікаємо. Починаємо перший. Хочеться аркану. Хм. Навіть не голуб. Не голуб. Ой, стікер Reforged. Ясно. Ой, аркана полетіла. Знову цей стікер Reforged. Ой, боже, дядя некультурний. Некультурний дядя. Ну стой! Ну майже легендарка, ну що це? Давайте. Другий. Ой. О, да, легендарка! Сюди. На базу злітає. Ясно, аркана прилетіла. Раст. Випав. І останній стікерпак. Давайте пропустимо на рарку. Ой, на рарку, на аркану. Далі. Раст. Знову раст. Нігер. Я тобі не приймаю. Скільки? Чотири голди. Давайте цю при- прилипимо на М сорок. Зараз тільки треба, щоб вона нормально світилася. Ну, нормально її видно було, цю наліпку на М сорок Юк StatTrak. Так, на М сорок Юк. Наклеїть. Давай. Все наклеїли. Далі. На П дев'яносто упс. Далі наступна на П триста п'ятдесят. Куди її можна? Ну, давайте от сюди. Так, далі що, куди можна? Оцю давайте продамо за три сімдесят чотири. <clears throat> Все продали. <clears throat> Так, що тут ще на ринку? За вісім голди. Нічого. От именно що. Далі. Давай далі. Oh my God. Ай, давайте в тренування зайдемо. Там я вам покажу всі свої скіни. Ну, не всі можна. Ну, більшинство покажу я вам. Так, запускаємось. Все запустилось. Дігл такий. П триста п'ятдесят. І що ще? Ну, майже нічого. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І отака у мене М сорок Юк. До побачення.